Вітаємо вас на каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні е, знання, про езотерику, а також про карти Таро. І зараз перед вами м, розклад, е, що зветься е, «Що треба зробити Україні для перемоги?». Е, чесно кажучи, спершу я взагалі його не хотів описувати, тому що, як на мене, він трошки сумненький, але все-таки відважився. Е, Поїхали розбирати наш сумненький розкладик. Отже, ми бачимо, загальна ситуація, е, бракує ресурсів, так? І є певна втома, і є певне невдоволення вже. Е, це сумно, тому що потрібні нові ресурси. Без них, на жаль, не можна прорватися нікуди. І відчувається певний брак. Тому е, можновладцям треба думати, думати і думати про е, реальні постачання, а не про лише говоріння на словах. Наразі дійсно Україна перебуває в такій певній ізоляції сама із собою, з, з, з цим ворогом. І, е, на жаль, це погано впливає на загальний стан. Хоча фундамент досить хороший, ми бачимо ієрофант, це підтримка партнерів, власне кажучи, це Європа, ми бачимо, да, ну, папа. І, виходить, різних потужних партнерів. Тобто вона дається, ця підтримка, але все одно, все одно Україна бореться сама, вона одненька бореться, відкидає на ганебного ворога. І хотілося, щоб було більше втручання все-таки, ну, дійсно, да? Тому що як не є, а як не кажіть, хоч карта така войовнича, вона гарна, але це карта такого самотнього бою. Це добре, це добре, але, як українці кажуть, гуртом легко і батька бити. От цього б хотілося. Тому що начебто тут і є ця підтримка, але в реалізації, по факту, Україна сама ну, бореться з ворогом. У минуле було велике капіталовкладення, постійне таке постачання було. І це і зброя, власне кажучи, і фінанси. Зараз, я так розумію, що це трошки скоротилося. І цього, власне кажучи, саме тому от тут його і бракує, виходить. Тому це все впливає на загальну картину. Ну, я не кажу, що вона така, знаєте, погана, просто, ну, поки що так. Що допоможе? Це хороша карта, це, значить, такий певний прорив, навіть енергія вогню дуже потужна. Я б сказав, що це контрнаступ такий, його треба проводити, це, це однозначно. І він матиме такі певні успіхи. Це, це, це добре. Отже, Потрібно постачання. Ми зараз самі, але в нас є хватка, є хватка. Ну, хотілося б, да, щоб були не самі. Потріб... Робимо контрнаступи, це чудово. <clears throat> Але далі безпосередньо треба виходити в таке, знаєте, об'єднання, створювати якісь союзи, і щоб люди самі зробили свій вибір, тому що в суспільстві виходить дисбаланс, такий емоційний дисбаланс, і дуже-дуже багато процесів відбувається всередині країни, ті, які не допомагають, на жаль, Україні. Тому людям, самим нам треба об'єднуватися, щоб ми створили спільне таке, знаєте, ментальне поле дуже-дуже потужно, тому що для когось війна, а для когось мати рідна, і це дуже погано. На жаль, без оцього об'єднання, без вибору, без свідомого вибору душі, ну, складно буде перемогти ворога, складно. Тому це потрібно. От бачите, дія наш на українців. На жаль, дуже багато страхів, які йдуть з оточуючого середовища, і це також напружує, лякає, це різні чутки, які можуть бути, це ж також вони пов'язані, там, наприклад, із з використанням, на жаль, ядерної зброї, і частково вони блокують е- свідомість людини, тому що це страхи. І треба звільнятися від страхів, бо це кепсько, кепсько впливає і це розділяє. Да? Тому що якщо ми боїмося, ми паралізовані, ми не можемо рухатися вперед. Ми сподіваємося, Україна сподівається на, на подальші фінанси, на подальше отримання різної допомоги, це і гуманітарна допомога, це і військова допомога, і, власне кажучи, все, що пов'язане з, з, з матеріальним, тобто це те, що можна потрогати. А сюди входить дуже багато аспектів, але ця карта на, наразі перебуває в зоні надії, так, тому що вона не показує по факту, але говорить, що Україна на це сподівається. Ну, чи треба це робити, звісно, ну краще надіятися, аніж впадати у відчай. І е, остання карта – це як все у нас закінчується. Ви знаєте, такий паж мечів говорить про е, подовження битви, але він, на жаль, той, що може полетіти, тобто недооцінити реальності. І от коли він може полетіти, він може спіткнутися, він може впасти. Але чи ладен він вести бій? Так, він ладен. Тому треба звертати увагу на дійсно на нашу реальність. Наше суспільство повинно об'єднатися. Не може бути розколу у суспільстві. Ну не може бути розколу у суспільстві. Не може бути розколу влади та народу. Треба, треба об'єднуватися.
Тому що тут то успіх от, е, є, але е, далеке майбутнє, добре, що воно не сформовано як таке, от може бути от така ситуація, наче є і зброя, але е, перебування в таких ілюзіях, е, не, не відчуття землі, тобто відхід від реальності, е, те, що десь хочеться зірок, а, але ж під ногам, під ногами то є земля тверда, і це дуже-дуже важливо. Ну, на, на, наразі, чесно кажучи, розклад е, такий, от, в принципі, середній, я би сказав. Але маємо, що маємо. Е, це майбутнє не сформовано, формуємо його разом, об'єднуємося. Вибір наших душ має значення. Коли вам хтось каже, що майбутнє сформоване, доля України вирішена, ні, не вирішена, бо ми її формуємо нині та зараз. Я всім вам дуже дякую, я всіх вас обіймаю, мої дорогі українці. Об'єднуємося, єднаємося, створюємо спільне ментальне поле заради перемоги. З вами був Валтасар. Я кажу, що я працюю лише з прямими картами і не використовую перевернутих карт. Звісно, перепрошую, бо зйомка цього відео ведеться на смартфон, може бути не дуже якісне, але вважаю, що трохи корисної інформації в ньому є. Чесно кажучи, мені як людині хотілося б бачити значно кращі карти. Ось, але поки що так, поки що так, на жаль. Єднаємося, змінюємо, формуємо наше майбутнє, впливаємо на перемогу.